Час визволення, але час роздумів великих настав. Люстрація! Перестали перестали відпоминати на службі Бозі. Люстрація не кажу, яка, яка є життя тих злодіїв, які, які за смерті героїв. України. Те, Героям слава! Героям слава! Його не було 90 днів на Майдані, Тут його ні разу не було. жодного разу його тут ніхто не бачив. І тут зараз він вийшов на сцену. розумієте? Того... Того люди всі Як врач, ніколи не прощу режиму, який строил там кроваву бойню. Ми <розуміло> охороняємо мирних людей, які знаходяться у нас за спиною. Тамин сделал Русь для православных Я считаю, что то, что касается процесса безопасности территории Украины, целостности территории Украины, это задача сейчас всех уровней власти, не только новой власти. И поэтому главная задача, я считаю, стратегическая государственной власти, чтобы они обеспечили гарантии и свободы на безопасность. Я, вы знаете, поддерживал... народную инициативу с точки зрения, что такие вопросы должны быть обсуждены на референдуме. У нас снова, снова большая проблема. Мы не должны допустить у нас в Донбассе эскалации. И чтобы кто-то пришел и разрушил наши дома. Разгоняем! Пошла! Вон какие пошли Вон! Viergo! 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 Fascismo é o homem! Fascismo é o homem! Fascismo é o homem! Fascismo é o Сегодня пришла наша очередь сказать этой власти до свидания. Банду! Эй! Банду! Эй! Банду! Yeah. Они сами уйдут! Примут сегодня на Майдане! Они должны на полномочия! Юля, ковди! Юля ковить! Видели до влади! Финай, шо, Финай, шо, Финай! Финай, шо, мав, у нас новий час, нові герої. Порошенко ходив на барикади і, Финай, і приймав і участь ю... у ну, революції. Але ж Юля не могла ходити на барикади. Не могла, ну, не могла, то значить переходить. Вона нас позавчорашній просто політику, понимаєте? Да, у нас новая, новая Украина, новое время, у нас новые герои. Вон, если бы еще в том году мы бы голосовали за Юлю. Зробимо ходу пам'яті ім'я вшанування тих героїв, наших хлопців, яких вбили, які загинули за становлення справді української. Держава. Ті люди, які поклали своє життя, не перевернуться в гробах від того, що ми допустили, знову цих, я би сказала, навіть для них слів немає. Я покинула працю, але я йду туди і буду стояти доти, доки не буде закону, чистити ліс, ярки, береги річок. Виправні роботи, то мають бути посади членів партії регіонів. Картошку копати. Хто судив наших хлопців, які не змогли витерпіти тієї наруги? Хто повісив фашист? Хто повісив? Слава Україн! Залаєш ми в в Війдіть благословенні Отця Мого у Царство Небесне і отримайте оселі, вона вам від віку. Від створення віку. А ті, хто нажав у той спусковий гачок, не тільки отримає суд над тілом, але і суд над своєю душею, бо для тих буде слова Господні. Йдіть, прокляті у царство підземне, у царство пекла. Герой, ним вмирай!

Ти фашистов! Скорою! Скорую! Расія! Радсь! Рансия! Уважаемые севастопольцы, бандировская сволочь медленно, но верно наступает на юго-восток. к нам. Все мы это должны понимать. Хватит рассусоливать. Видите, что говорят бандеровцы. Мы можем отстоять наш Севастополь. И наш Родной город, великий русский город Севастополь.